Короткий обзор сотейника Tefal Unlimited. Ось як він виглядає на сайті @allo. Перейдемо до коротких технічних характеристик. Сотейник з кришкою Tefal Unlimited двадцять шість сантиметрів. Тип сковородки сотейник. Внутрішнє покриття е, титанове. Матеріал алюміній. Сумісність з джерелами тепла. Всі види плит: індукційні плити, газові плити, електричні плити. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Форма кругла. Е, кришка є в наявності, матеріал ручки бакеліт, тип кріплення ручки клепкове. Особливості: наявність виходу пари з кришки і індикатор нагріву. Колір чорний, країна-виробник Франція. Перейдемо до розпаковки самого сотейника. Ось його упаковка. Ось сам сотейник. Також є справочник. Ось таке дно. Ось це якраз індикатор нагріву. Червоний. Кріплення ручок клепкове, як було зазначено. З одної і з другої сторони. Ручки доволі зручні. Його зручно тримати. Сам сотейник доволі важкий і виглядає надійно. Перейдемо до кришки.
Ось так виглядає кришка для сотейника. На ній також визначений логотип Tefal. Ось отвір для виходу повітря і пари. Сама кришка так теж важкенька, на заклепках і виглядає як хороша річ. Ось так виглядає повністю сотейник. Все гарно прилягає, ніяких дефектів немає. З вигляду теж дуже красивий. Придбаний був в магазині @allo. Всім можу радити до покупки.